Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Франція з одинадцятого по п'ятнадцяте століття. В європейській історії існував тривалий період феодальної роздробленості, коли середньовічні держави були поділені на безліч окремих феодальних володінь. Поступово місцеві володарі, герцоги і графи збагачувалися, накопичували маєтності і створювали власні армії. Це ставало основою їхньої самостійності. Економічно вони були незалежні від королів, тому ігнорували їхню владу. Нескінченні війни усобиці між феодальними правителями виснажували держави. Страждало мирне населення, руйнувалися міста і села. Цей період тривав у різних країнах протягом різного часу. Франція об'єдналась у п'ятнадцятому столітті. Італія стала єдиною державою лише в дев'ятнадцятому столітті. Тоді ж завершилось і об'єднання Німеччини. У тринадцятому і п'ятнадцятому століттях у західноєвропейських країнах поступово зміцнювалася влада королів. Щоб здолати феодальних правителів, королі потребували сильної армії і підтримки міст, які боролися за свободу від феодалів. Опорою королів служили дрібніші феодали – дворяни, а також духовенство і заможні верстви міста, купці і ремісники. Для підтримки короля, збирання податків і армії, прийняття важливих рішень у деяких країнах Західної Європи було створено представницькі органи тогочасних суспільних станів. У Англії виник парламент в тисяча двісті шістдесят п'ятому році, у Франції – Генеральні штати у тисяча триста другому році, в Іспанії – Кортеси у тисяча сто вісімдесят восьмому році, у Ісландії – Альтинг у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Згодом у Польському королівстві також з'явився представницький орган – Сейм. Він представляв верхівку феодального суспільства, шляхту і духовенство. Але ці представницькі органи не відігравали такої самостійної ролі, як сучасні парламенти в демократичних країнах. У Франції діяли Генеральні штати, які скликав король, адже без їхньої згоди не можна було встановлювати нові податки. В Англії парламент мав значно більше прав і більший вплив на життя держави. Скликали парламент регулярно. Отже, в Європі сформувалися станово-представницькі монархії, в яких королі спиралися на основні стани, часом погоджуючи свої дії з їхніми інтересами.
У середні віки було здійснено кілька спроб створити державу, яка за своєю могутністю могла б зрівнятися з Римською імперією. Карл Великий зумів об'єднати більшість земель християнського світу і коронуватися імператорською короною. Проте, на відміну від своєї попередниці, Римської імперії, імперія Карла Великого не мала впорядкованої системи управління. Організація влади у цій державі базувалася на принципі особистої відданості основному верховному правителю. Якщо правитель мав належні особисті якості та політичний хист, піддані йому корилися. Але слабкий король заледве міг втримати контроль над державою. Після Верденського поділу королівська влада у Франції була слабкою. Головною причиною стало те, що попередні століття виросли роди великих феодалів – герцогів Нормандії, Бургундії, Аквітанії. Розміри їхніх земельних володінь та кількість підданих набагато перевищували королівські. Це давало їм змогу вільно себе почувати у взаєминах із королем, із яким вони були пов'язані не лише васальною клятвою. Та все ж навіть наймогутніші феодали не посягали на королівську владу, вона вважалася священною. При коронації королі проголошувались намісниками Бога на землі. Король мав власні земельні володіння, які називалися королевським доменом. У Франції він був з усіх боків затиснутий володіннями іншими феодаль... інших феодалів. Цей регіон називався герцогство Іль-де-Франс. Нащадки Карла Великого повторили долю меровінгів. Вони правили Францією лише формально. Незабаром їм на зміну прийшла нова династія Капетингів. Вона тривала з дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча триста двадцять восьмий роки. Її засновником став Гуго Капет. Перші капетинги мало чим відрізнялися від інших, часом бунтівних феодалів. Король був лише за тогочасним висловом першим серед рівних. Поступово капетинги змогли приборкати непокірних васалів і зміцнити королівську владу. У цій боротьбі союзниками королів стали представники стану тих, хто працює. Постійні війни феодалів завдавали їм великої шкоди, тому селяни, ремісники і купці були зацікавлені у сильній королівській владі. У сильній королівській владі були також зацікавлені середні та дрібні феодали, а ще й лицарі. Вони бачили у королі свого захисника від сваволі могутніх великих землевласників.
Церква, яка засуджувала безглузді міжусобні війни в країні, під час яких гинули тисячі людей, так само ставала на бік короля. Французькі королі намагалися централізувати свою країну, аби влада здійснювалася з одного центру – від короля та єдиних для всієї країни органів влади. Саме цей напрям став основним для політики короля Луї дев'ятого Святого. На думку сучасників, він зробив стільки добра, що невдовзі після смерті церква визнала його святим, а для нащадків час його правління був часом існування майже ідеального царства справедливості. Луї дев'ятий прагнув, аби його закони діяли по всій країні. Для цього було створено вищий орган судової влади – Паризький парламент. Від французького слова «парле» – «говорити». У ньому засідали представники знаті та легісти, знавці римського права. Легісти слідкували за втіленням у життя рішень парламенту, а також домоглися того, що кримінальними справами почали займатися королівські суди, а не суд сеньора. Рішення парламенту були обов'язковими до виконання на всій території Франції, а звернутися до нього міг будь-який мешканець королівства. А для того, щоб зменшити кількість внутрішніх війн, король заборонив їх вести на території свого домену, а для решти території ввів правило сорока днів короля. За цим правилом, між проголошенням війни та початком бойових дій мало минути сорок днів. Протягом цього терміну сторони повинні були звернутися до короля, аби він мирно вирішив їхній конфлікт. У випадку, якщо не вдавалося дійти згоди, розпочиналися бойові дії. Луї дев'ятий започаткував у Франції створення єдиної грошової системи. Король не заборонив сеньорам карбувати власну монету, на той час право карбувати монети мали сорок феодалів, але примусив їх дозволити у своїх володіннях обіг королівської монети. Поступово більш якісна королівська монета витіснила з обігу місцеві гроші. Для контролю за фінансами король створив спеціальний орган – Рахункову палату. Незвичним для сучасників були доброта і побожність короля. Він улаштовував притулки для немічних, а в його палаці щодня організовувались трапези для тих, хто голодував. Король особисто стежив за тим, щоб вони отримували такі самі страви, як і він. Луї дев'ятий брав участь у сьомому і восьмому хрестових походах. Коли після невдалого сьомого походу його викупили з полону, король не повернувся додому, а залишився чекати нових хрестоносців у Палестині. За три роки, проведені там, французький король зажив слави святого. Він здійснив босоніж у простому одязі паломництво до Назарета, працював муляром і влаштовував поховання для залишених на призволяще тіл убитих християн.
Помер Луї дев'ятий у Тунісі. За правління онука Луї дев'ятого Філіпа четвертого Красивого завершилося об'єднання Франції. Як і його попередники з династії Капетингів, він прагнув зміцнити королівську владу, збільшити території королівського домену. На кінець правління Філіпа четвертого він охоплював три четвертих земель всього королівства. На відміну від свого діда, Філіп, Філіп четвертий мало турбувався про питання моралі, особливо коли йшлося про здобуття грошей. На півночі, на північний захід від його володінь розташовувався один з найбагатших регіонів Європи – Фландрія. У тамтешніх містах, таких як Гент, Брюге, Іпр, виготовлялися відомі на весь континент шерстяні тканини, що приносило величезні прибутки. Тож не дивно, що Філіп четвертий прагнув підкорити цей регіон, але його спіткала невдача. одинадцятого липня тисяча триста другого року у битві при Куртре французькі лицарі зазнали поразки від ополчення із ремісників і селян Фландрії. Та все ж згодом французькому королю вдалося приєднати до своїх володінь частину Західної Фра-, Фландрії. До речі, битва при Куртре у тисяча триста другому році увійшла в історію як битва шпор. Жителі Фландрії на честь здобутої перемоги розвісили в місцевому соборі півтисячі золотих шпор, знятих із чобіт убитих французьких рицарів. Непомітні, непомірні витрати на війну з фламандськими містами були настільки великими, що королівський двір опинився на межі розорення. Для поповнення своєї скарбниці Філіп четвертий не гребував нічим. Він позичав гроші в містах та не повертав їх, виганяв із країни євреїв, ломбардських банкірів, конфісковуючи при цьому їхні гроші, а потім знову брав із них плату за повернення до країни. За його наказом у королівських монетах зменшили кількість золота. У королівських маєтках селян примушували викопувати, е, викуп-, викуповувати собі свою свободу. Філіп став вимагати від духовництва сплати королю постійного податку. Проти короля виступив навіть папа Римський Боніфацій восьмий, який категорично заборонив священикам платити в казну. Однак часи змінилися. У відповідь на втручання папи Філіп четвертий скликав у тисяча триста другому році збори представників трьох станів королівства і запропонував їм розглянути його суперечку з главою церкви. Таке зібрання було скликане вперше в історії країни. Воно отримало назву Генеральні штати.
Тобто Генеральні штати – це станово-представницький орган у Франції, вперше скликаний у тисяча триста другому році королем Філіпом четвертим Красивим, щоб здобути додаткову підтримку своїх рішень. Початково головним завданням Генеральних штатів було вирішення фінансових питань. Зібрані Філіпом четвертим Генеральні штати одностайно висловилися проти втручання Папи Римського у внутрішні справи королівства. Здобувши підтримку, Філіп четвертий сам почав встрявати у церковні справи. Саме під його тиском французького архієпископа обрали новим папою під іменем Климента П'ятого. За наполяганням Філіпа четвертого він переніс свою резиденцію з Рима до міста Авіньйон у Франції. Ця подія розпочала сімдесятирічний період, який тривав з тисяча триста дев'ятого по тисяча триста сімдесят восьмий рік так званого Авіньйонського полону пап, які опинилися під контролем французьких королів. Після поразки хрестових походів духовно-рицарський орден тамплієрів перемістився до Європи. Його члени накопичили значні багатства – землі, кораблі та золото. Вони нерідко позичали гроші європейським королям. Заборгував їм і Філіп четвертий. Проте замість того, щоб розрахуватися, він попрохав прийняти його до тамплієрів. Великий магістр ордену Жак де Моле відмовив королю, зрозумівши, що той прагне згодом стати на чолі храмовників і привласнити їхні багатства. п'ятнадцятого травня тисяча триста сьомого року під час бесіди з папою Римським у Пуатьє король звинуватив у єресі рицарський орден тамплієрів. Того року рицарів почали заарештовувати по всій Франції. Не виключено, що таким чином король прагнув привласнити, з-, привласнити ось ці багатства. А те, що відбулося далі, важко назвати судом. Кілька сотень тамплієрів було піддано таким жорстоким тортурам, що навіть магістр ордену зізнався в єресі. На суді інквізиції рицарі відмовилися від своїх зізнань. За відмову визнати себе винними понад п'ятдесят тамплієрів за наказом короля спалили живцем. У тисяча триста одинадцятому році на церковному соборі було вирішено розпустити орден тамплієрів, а їхнє майно конфіскувати. Спочатку передбачалося, що ці кошти підуть на організацію нових хрестових походів, але згодом більша їхня частина перейшла королю Франції і іншим володарям.
А двадцять дев'ятого листопада тисяча триста чотирнадцятого року помер сам Філіп четвертий. Він залишив трьох синів. Усі нащадки Філіпа по черзі правили країною до тисяча триста двадцять восьмого року, але не залишили після себе спадкоємців, і династія Капетингів припинилася. Королем Франції став Філіп шостий Валуа, засновник нової династії. Таким чином, монархи з династії Капетингів розпочали боротьбу за зміцнення королівської влади у Франції. За часів правління Луї дев'ятого Святого Франція зміцнилася як єдина держава і досягла свого економічного розвитку. Недарма сучасники називали добу Луї дев'ятого золотим віком в історії країни. Від початку дванадцятого століття до часів Філіпа четвертого Красивого тривав процес збирання земель Франції під однією короною. Унаслідок об'єднання держави у Франції на початку чотирнадцятого століття встановилася станова монархія, тобто централізована держава, у якій король правив, спираючись на збори представників всіх станів. А наприкінці п'ятнадцятого століття об'єднання Франції було майже завершено, і вона стала однією з найбільших держав Західної Європи. Але перед тим ще була Столітня війна, про яку мова піде у наступному уроці. А я дякую, що слухали мене уважно.